Всім доброго дня! І ми сьогодні в нашій лавці, продуктова лавка, яка вже всім полюбилася, яка знаходиться ось в цій локації, в нашому чудовому такому центральному парку. Ось біля така красива, така взагалі тут такі айстрочки, зразу нам кажуть, що осінь прийшла. І чому ми сьогодні сюди прийшли? Ви бачите, що внизу написано? Полтавське сало. Полтавське сало. Ми сьогодні йдемо, ось режим роботи. Добрий день у вашій хаті, так. Дівчатка працюють. Ми зразу дивимося, яка ж тут обстановочка, красота, яка неймовірна, який букет. І зразу до сала. Як мені пояснили наші чудові чарівні продавчині, що вони його пакують тільки тоді, коли починається, можна буде розважити, поділити на декілька чоловік. І тобто тут сало у нас є різних видів. Полтавське.
Полтавське на соломі,
Так.
сало аджика, паприка.
Ага.
Ну, так побачиш, так, да.
Ну, не видно, зрозуміло, що а тут гарно дуже впаковане,
Хто знає, да.
завакумоване. Тобто, чого я сьогодні особливо прийшла по проханню, тому що сьогодні 27 серпня.
І 20, і з часничком ще.
І ви всі знаєте, що 27 серпня вже це день українського сала. А сало вам це не ковбаса, це сила, це краса. Хто їсть сало, він живе чимало. Тому я вам дуже-дуже рекомендую прийти в нашу лавку продуктову і це сальце посмакувати. Тому що, ну, насправді так не розкажеш, яке воно є на смак, але воно вже не перший раз і воно дуже смачне, неймовірно смачне.
Це я різала кусочок, показати, щоб яке воно.
А пахне, а пахне, а пахне дуже неймовірно.
Це з аджикою. Воно з м'ясом, воно супер м'якеньке.
Ви бачите, з переросточком, тобто воно дуже смачне. Приходьте. Ви маєте унікальний шанс, хто живе в Калинівці, а хто не в Калинівці, ну вже вибачайте, зайти в нашу продуктову лавку, посмакувати таку смакоту і це свято відмітити по-справжньому. З Днем українського сала!